Здорово, друг. Будемо чесні. Ти сюди зайшов або подивитися ролик, або просто виграти Макларен. Щось одне із того. Я зараз вам назву три речі, які треба зробити, щоб виграти Макларен. Бо його фотки тут будуть, надіюсь. Перше, YouTube канал. Вот цей. О, ти ж зараз мене через який дивишся? Через мій основу. У мене ж інших аккаунтів нема. Нема. Якщо ти на нього підписаний, ти вообще муа. Муа, люблю тебе. Ладно. Друге, Інстаграм. Ссылка є в описі і на каналі. Давно. Третє. Вам треба буде підписатись на Телеграм. Якщо ссылка буде в описі. Ти зробив ці три речі. Во, три речі. Молодець. Просто пишеш під любим постом в Телеграмі, або в Інстаграмі, або в Ютубі. Пишеш: "Ігор, я зробив три речі ці. Я надію, що я виграю". І тоді ми просто порахуємо, скільки коментарів написало, і зайдемо в чат GPT і від одного до стільки-то людей. Так що я надіюсь, що ви зараз це все зробите. І давайте, я вас вірю, в кулачки вас тримають всі люди. Так що давайте.